Благополучно, не треба на це заплющувати очі, туди теж треба їздити. А, ну, наприклад, що стосується різних форм комунікації, коли ви були в Харкові, нам показували, коли були ці події відомі в Харкові, теж там сепаратизм був. А, а, і громадські організації розповсюджували листівки, це дуже взагалі така а, оперативна форма. Вони самі їх писали десь на, одно, на один лист з двох сторін, от в такій е, дуже доступній формі. От, хто такий фашист, хто такий фашист в Україні? Просто це було з гумором зроблено, дуже так і дуже добре читалося. Так що я думаю, що такі речі теж треба робити там, де е, немає поки що доступу до телебачення і щось таке інше. І нам казали, коли ми їздили, нам казали, приїжджайте як можна більше, тому що, ну, тоді у них, туди, куди ми їздили, були ще локальні, е, локальні е, телеканали, місцеві телеканали, місцеві радіо були. Вони кажуть, що нам не вистачає катастрофічно місцевих спікерів, приїжджайте. Тобто їздити нам треба, звичайно, якомога більше і сюди людей запрошувати якомога більше. Тому що значна частина населення не лише не бувала ніколи за кордоном, вони не бували в інших областях. Треба більше возити студентів, особливо в, на, на захід, західних треба возити на схід для того, щоб люди відчули, що ми всі, ми всі люди, і всіх у нас однакові потреби, і всі ми бажаємо доброго життя для себе і для своїх дітей. Так, ще, будь ласка.
Информационное агентство «Голос Екатерина Сметана. Скажите, пожалуйста, у меня более такие экономические вопросы. Что ждет промышленность Юга и Востока при евроинтеграции и как выжить национальному производителю в европейских условиях? Ну, у меня еще несколько вопросов, если можно, будет, я по очереди задам.
Ой, ну ви знаєте, цьому було, цьому було присвячено нас, наш колишній круглий стіл, і це дуже, дуже серйозне питання. Ми за п'ять хвилин на нього не відповімо. І тут немає економістів. Минулого разу були економісти. Але, звичайно, це проблема надзвичайно серйозна, надзвичайно серйозна. Ну, наприклад, і е, багато оце прагнення, е, прагнення відгородити Донбас і е, страх перед європейською інтеграцією, він мав підстави якраз, я думаю, все-таки найбільше економічні, тому що е, значною мірою ця промисловість застаріла і неконкурентно здатна. І хотілося б, якщо буде, скажімо, в відкритих ринках, особливо буде видно, що вона не конкурентно здатна. Один приклад, наприклад, є такий е, відомий е, холодильники Норд, які е, виробник холодильників Норд. Так от я недавно е, здивувалася дуже, якщо з'ясувала, коли, що в цьому холодильнику Норд ручна розморозка. Ось уявляєте, зараз ручна розморозка. Кудись в Росії її...
Ні, ну ручна розморозка. Зараз же хто буде, ну десь купують. От в Росії десь, може там, в інших, де не знають, що взагалі є холодильники, які, правда, дещо дорожче коштує, але не так катастрофічно дорожче. Але уявіть собі, коли треба, ну я, скажімо, у мене був холодильник Дніпр двадцять років, і він би ще хало, хороший, але там ручна розморозка, просто дуже набридло кожен тиждень його розморожувати, потім, значить, все це витирати, все це.
Хороший холодильник.
Але там так, да? І питання, питання, що робити з цією застарілою промисловістю, звичайно, її треба, звичайно, треба модернізувати, але для цього треба вкладати дуже-дуже великі кошти.
Только модернизировать и...
І коли нарахували сто шістдесят мільярдів євро, які потребує Україна для євроінтеграції, ви пам'ятаєте це, да, Януковичу нарахували, то це включало якраз модернізацію промисловості України.
Ну, це Янукович, це не Янукович нарахував. З Азаровим, так?
Оці особливо, особливо Сходу, розумієте?
Ір, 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 не давайте цю цифру, ну вона ж була там висмоктана з пальця. Тобто це цифра Януковича і Азарова, так.
Ну да. Тобто, тобто були претензії, що якщо ми відкриваємо, значить, ринок, то ви дайте гроші на модернізацію нашої промисловості. От. Ну, взагалі така дуже дивна логіка. Очевидно, коли вам треба купувати новий комп'ютер, ви йдете і купуєте новий комп'ютер, правда? А не вимагаєте, щоб хтось, якщо вам треба купувати щось нове, щоб хтось ці засоби виробництва вам купував.
Ну, хорошо,
Але
Хорошо, а слухайте, а я хотів спитати, а «Голос ЮА» вже не контролюється комуністами, ні?
как прийти к европейским стандартам?
Ні, тому що раніше він контролювався, я знаю. Уже ні? Контролюється? Контролюється? А, ну окей.
І як тоді прийти до європейських стандартів?
як во всьому світі, впроваджують власники, впроваджують гроші, займають, беруть кредити, впроваджують для того, щоб модернізувати виробництво.
У мене для «Голоса ЮА є інформація.
Знаєте, колись, знаєте, да.
Я перепрошую, це для «Голоса ЮА» є інформація. Оскільки я був на Донбасі, мені там чітко сказали, на чиїх структурах, от напишіть про це, на чиїх структурах організовувалися псевдореферендум. Ні, ну не стали, да? На структурах комуністичної партії. От напишіть це, да? Що псевдореферендуми в Донбасі організовувалися структурами комуністичної партії. І модернізацію ми зможемо зробити тоді, коли будуть покарані винні в сепаратизмі. В тому числі і депутати-комуністи, які ще мають понести відповідальність, да, за закони шістнадцятого січня. І в тому числі депутат Калєтнік, перший віце-спікер. Ну ви ж це не напишете і не дасте. От скажіть, експерт, політолог сказав, після відвідин Донбасу. Ні, ну а що? Що ви смієтесь? Я абсолютно серйозно.
А я, а я, нет, я, а я, если можно, присо- присоединюсь, да, и скажу, что по большому счету, как бы, э, и, ну, ни для кого не станет вообще тайной не является в Донбассе, что бизнесом по торговле людьми, захватом их в заложники и последующей торговле занимаются коммунисты.
Полностью. Вся вот килинкаровская вертикаль, симоненковская вертикаль и так далее. Я не знаю вообще, просто тут, наверное, какие-то внутренние медийные терки, я не знаю, в связи с чем подняла, подняла, поднялась тема коммунистов, но то, что коммунисты, это, то, что коммунисты, извините меня, это, конечно, просто вообще бесчеловечное отребье, вот, которое э, наживалось во время... Это серьезно, это, это страшное событие, вы зря улыбаетесь. Я думаю, мальчика, да, который отсидел в яме в Красном Луче двадцать дней, которого, извините меня, изнасиловали, ему, наверное, не до смеха, как и его родителям, которым пришлось собрать деньги со всех родственников, которые только существуют, и со всех людей для того, чтобы его отпустили. Вот. А несколько сотен пропавших людей э, по спискам коммунистов, которые они составили еще из числа активистов э, Евромайдана. Ну, я уже не буду про свой личный опыт, когда к тебе два человека с, с ксюхами приходят. Знаешь, что такое ксюха, нет?
А КС?
Это, да, совершенно верно. Вот.
А друга назва, друга назва не кажіть.
Ну, я не буду, я не буду, вслух не буду. Поэтому я вам скажу так, что все, что касается коммунистов, я с профессором совершенно согласен и считаю, что эта партия должна не быть не только вообще ликвидирована как партия, каждый ее член, в том числе и члены партии регионов, причастные к законам от шестнадцатого января и к проведению всепартийских референдумов, должны понести самое суровое наказание. Спасибо.
Ні, ну ви
Я, я дуже, я дуже перепрошую, да. Просто, розумієте, може це емоційно, але якби після, знаєте, повернення звідти, якби бачиш контраст між тими, хто йде на смерть, розумієте, і тими, хто тут продовжує жирувати, і в тому числі щось там виступати і кричати «захистимо, значить, жителів Донбасу».
Ні, ну ви введіть становище комуністів, так же не можна. Завжди їм платили за голосування. Я навіть пам'ятаю, коли Єфремов в серцях якось сказав, що, що треба, що треба покупити їм вентилятори, тому що вже в кишені не влазить. Тому що за голосування не лише ця влада їм платила, і попередня влада, коли треба було за щось проголосувати, платили комуністам. А зараз же ніхто не платить за голосування комуністів, розумієте? Ну і що робити, як їм жити? Так що я, я все це розумію.
Ну, поэтому он в Австрии, да? Поэтому Петр Николаевич в Австрии ходит с, кра- с красной сумочкой.
А я відповім на ваше питання, де взяти гроші на модернізацію.
А то ви не А то ви не записували, ні?
Скажімо, ну це...
А що ж ви ставите записували?
Ну, можна я відповім, я стільки чекав. А, це є, власне, загальновідомі факти. А, говорю, що, скажімо, фірма, яка володіє металургійними комбінатами і заробляє на них багато, де використовуються мартеновські печі, хто не знає, це придумано чи то в кінці дев'ятнадцятого, чи на початку двадцятого століття, споживають приблизно в сто разів більше газу, ніж нинішні печі. А одночасно за двісті з чимось мільйонів, чи то доларів, чи то фунтів, купляє в Лондоні пентхаус.
А мені здається, що на ці гроші, це достатні гроші для того, і це була не єдина покупка, це достатні гроші для того, щоб вкласти їх в модернізацію і хоча б частково основні фонди модернізувати. Хоча це не так приємно. Дякую.
Так, ну я думаю, на цій, на цій оптимістичній ноті ми закінчимо наш круглий стіл. От, сподіваюся, що ми зможемо, все-таки зможемо зробити опитування в Донецьку і Луганську якось. І це буде, я думаю, цікаво.
Тогда я, значит, сворачиваю. Держи это.